Вітаю, шановні! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Джастін Гейтжі все ще вірить, що може побитися за пояс. Мій потенціал битися за титул значно зменшився, але це не неможливо. Я нокаутував Дастіна Пор'є, і тепер він б'ється за титул. При цьому Джастін знову підтвердив інформацію про те, що він не буде поспішати повертатися до зали після дострокової поразки Максу Холловею. Образно кажучи, я готовий повернутися хоч завтра, але я повинен подбати про себе фізично. Через численні струси, особливо коли тебе ось так укладають спати, з мого боку було б нерозумно повертатися до серйозних тренувань. Думаю, краще це зробити через 180 днів. Я буду займатися кардіо і підтримувати форму. Це божевільна гра. Подивимося, як пройде бій Пор'є Махачев. Думаю, Гейтжі має реалістичний підхід до своєї кар'єри та здоров'я. Це правильне рішення. Він усвідомлює свої можливості та ризики і планує рухатися вперед обережно. Такий підхід може виявитися важливим для його подальшого успіху. Майкл Біспінг заявив, що він готовий відновити кар'єру заради третього поєдинку з Люком Рокхолдом. Я коментував бій Люка Рокхолда, і всі мені кажуть: ви повинні завершити трилогію. Я битимуся з Люком Рокхолдом у лізі Карате Комбат. Я зроблю це. Ми завершимо трилогію. Гей, Карате Комбат, я чекаю на вашу пропозиції. Нагадую, що в 2014 році Біспінг програв Рокхолду задушливим прийомом у другому раунді. У 2016 році британець зумів взяти реванш, здобувши перемогу нокаутом у першій п'ятихвилинці, таким чином ставши новим чемпіоном. Але спортивного інтересу особисто в мене ця трилогія не викликає. Зрозуміло, що це полювання на чек. А що ви скажете? Ілля Топурія висловився з приводу можливого поєдинку з Шоном О'Меллі. На О'Меллі чекає бій проти Двалішвілі. Мераб надере йому зад. Якщо ні, то я буду чекати Шона. Зараз нам немає сенсу битися, тому що в О'Меллі є претендент, який заслуговує на цей бій. Я щиро вірю, що Двалішвілі поб'є його. Я вже привітав О'Меллі з його першим захистом. Він сказав: захищай свій титул. Якщо все пройде як треба, наш бій стане найгучнішою історією в UFC. Ось до чого ми йдемо. Якщо хлопці впевнено захистять свій титул, то, можливо, UFC замутять такий бій. Але, думаю, у Топурії є ще справи в його дивізіоні. Наприклад, реванш з Алексом, або бій з Максом, а потім реванш з Алексом. Хоча бій О'Меллі й Топурія теж цікавий, вони обидва ударники. Це може бути цікава заруба. Шон О'Меллі заявив, що він хотів би побачити поєдинок між Ісламом Махачевим та Максом Холловеєм. Як щодо бою Макса Холловея проти Іслама, ми ніколи не бачили, щоб Макса хтось жорстко перебивав. Гейджі був вищим за Холловея в рейтингу, але Макс його вирубив, так що такий бій має сенс. Вийшло б дико. Так, це теж був би дикий бій, але віримо в Пор'є, що він зробить upset року.
Алекс Перейра дав пораду Чарльзу Олівейрі. Я пройшов через щось подібне. Тепер він має подивитися, які він зробив помилки. Іноді ми програємо не тому, що помилилися під час бою. Чарльзу необхідно подивитися, що треба змінити. Ніхто не знає, через що він пройшов за межами октагону і боїв. Важливо, щоб він зрозумів, що потрібно виправити, і спробував це зробити. Ми з вами давно про це кажемо, що Чарльзу треба змінити свою гру, щоб опоненти не думали, що він прочитана книжка, щоб були сторінки, які вміють дивувати. Надіюсь, Чарльз ще спробує повірити в свої сили. Педі Пімблет назвав двох бажаних суперників для наступного поєдинку. Бобі Грін вигукнув моє ім'я в мікрофон після перемоги над Міллером. Мене це не здивувало, можливо, він і посідає високе місце в рейтингу, однак у нього немає великої бази фанатів, тому це я йому потрібен. Як і всі інші, вони хочуть битися зі мною, бо знають, що я просто відомий. Але якщо Бобі хоче битися, то погнали. Хоча мені хотілося побитися з Мойкано, я до нього взагалі нічого не відчуваю. Насправді він мені подобається, він кумедний, класний чувак, тож якби ми з ним побилися, це було б круто. Звичайно, і Педі такі бої потрібні, щоб залетіти в топи. Так, можливо, Бобі Грін буде трішки зручнішим, та з ним ще можна влаштувати шоу. Подивимось, кого дадуть UFC. Конор МакГрегор став співвласником Bare Knuckle FC. Під час суботньої трансляції Knucklemania 4 було несподівано оголошено, що колишній чемпіон UFC у двох вагових категоріях Конор МакГрегор тепер є власником найвідомішої у світі організації кулачних боїв. "Ласкаво просимо до вищої ліги. Крихітко, ми це зробили", заявив МакГрегор. Пізніше цю інформацію підтвердив і сам президент Фельдман. "Я на сьомому небі від щастя. Найбільша зірка в єдиноборствах, один із 10 найкращих бійців в історії, тепер є співвласником Bare Knuckle FC. Це крута новина. Конор справжній бізнесмен. І думаю, це великий крок в іншу нішу, де в нього можуть бути гарні результати. Але це погано для нього як для бійця, який так хоче повернутися. Тепер йому треба буде робити промо, багато їздити та представляти інтереси своєї організації. А на носу бій з Чендлером. Колбі Ковінгтон заявив, що наступний свій поєдинок він планує провести на турнірі UFC 303. "Я битимуся цього літа, і зараз вони намагаються з'ясувати, з ким із великих імен ми можемо зробити найкращий бізнес для організації. Вони розраховують повернути мене на міжнародному тижні боїв і зараз вирішують, хто стане моїм опонентом. Я повинен битися з тим, хто поверне мене до чемпіонського бою. Є хлопець, який кидав мені виклик, Ієн Гаррі, але він просто пусте місце. Я сказав йому, що якщо він хоче битися зі мною, він повинен показати мені, що серйозно ставиться до бізнесу. Він не прийшов на прес-конференцію до свого останнього бою, і це говорить мені про те, що від нього не варто чекати серйозного ставлення. Ну, як завжди, так собі відмазка, да й умови такі ж самі. Насправді, як UFC скаже, так і буде. На місці UFC я дійсно дав би Єна Гаррі, але думаю, може випасти шанс і Вандербою.
Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.